Народ, розкажу вам ситуацію. Йду тільки що знімаю відосика, а там пані чешка вигулює собаку і чую через корчі, через кусти уже щось там бубонить, ворчить і тому подібне. Ну, знаєте, оцю домашню заготовку. Та, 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 їдь, ходять тут, а сякі, такі, ось ми такі охуєнні піздаті, а ви всі такі гівно, повертайтеся туди, звідкиля ви прийшли. Коротше, я до чого це веду. Ось такі люди, вони реально вампіри, які просто їдять твою енергію. Це я ще не слабохарактерний, тому що мені, якщо чесно, насрати на таких людей. Я знаю, що вони просто нікчемні. Ну, так, люди є люди. Але коли таке гівно з них виходить, це вже не люди, це просто гівніцо, яке потрібно обходити стороною і не зважати, тому що свою енергетику потрібно берегти. Є багато різних людей, вони ображені на себе, на своє життя, на те, що там сяке таке. І думають, якщо люди всі повернуться по своїм домівкам, то їхнє життя гівняне, воно якось наладиться у них. Я можу від себе сказати, ни хрена воно в них не наладиться, тому що якщо людина сама не хоче змінити своє життя, бачення і тому подібне, вона навіть залишачись сама наодинці з собою, буде своїм же гівніцом і питатися. Так що тобі ярчайшого. І якщо ти чуєш такі слова негативні, просто обходь їх стороною, включай позитивчик і ярчайшого. Залітай в шапку профіля, підписуйся на YouTube канал. Буду дуже рад бачити. Ярчайшого, па-па.